У нас, принаймні, ну, хлопці молоді, хлопцям в екіпажі по двадцять одному року. Я їх називаю діти мої, вони мене маман. Жарти у нас майже постійно, тому що без цього нікуди. Робота напружена, потрібно літати, РЕБ давить не тільки ворожий, але й свій. І як у нас кажуть, є, є чотири стадії, РЕБ не включали, нічого не включено, це не ми, а що даве, да, ну щас виключимо. Без гумору, ну, нікуди. Я ж кажу, дуже важка робота і більше воно е, психоемоційно важко, коли втрачається повністю зв'язок з бортом, і ти сидиш, ти не розумієш, тобто тебе просто затушили ребом, чи тебе вже ворожий перехоплювач збив. І от сидиш, відраховуєш, о, пробився зв'язочок, все, значить, живий, тебе просто заглушили ребом, і в тебе вже літачок повертається додому. І ти його вже там відео з'явилося, підловили хлопці, все, повертають. Ну, то без гумору нікуди, і майже завжди ми жартуємо, завжди на позитиві, тому що по-іншому ніяк.